Він мені сказав, я ветеранів поважаю, е, і вас як ветерана я поважаю. Е, с- Я кажу, сподіваюсь, ви мене почули. Він каже, я вас почув. На наступний день я приїжджу, заїжджаю сюди, бо місць не було зверху. Машина стоїть. Ви бачите слой пилу, ви бачите попередження О С Б Б наклеїли. Машина просто стоїть, не рухається, це з принципу, чи це з чого, я не знаю.
Я з ним зустрічався, я мав розмову мирно, і я йому розказав, що я все хочу вирішити в правовому полі, не ображаючи любого ветерана, який воює на сьогоднішній день. Я нічого не займав.
Ми, ми займаємося.
Дивіться, будь ласка, я вам хочу сказати, показую документи. Десь з дві тисячі дев'ятнадцятого року я користуюся цим місцем, розумієте? Це є документ. Оскільки збори правління не були проведені, от мене не було повідомлено як члена правління, я не зміг продемонструвати членам правління інформацію, яка у мене є, розумієте? І в зв'язку з тим виник конфлікт. Тобто люди підписали, зараз вони схиляються в тому плані, що рішення правління є правомірним, але збори як такі не відбулися.